Пенсіонери віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років з жовтня отримуватимуть доплату – чотириста гривень. Про це Суспільному сказала заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Наталія Білозуб. Перерахунок провели автоматично, людям не потрібно звертатися для цього до пенсійного фонду. Надбавку отримують двадцять три тисячі пенсіонерів області. Середній розмір підвищення – чотириста вісім гривень. Щоб отримати доплату, є ряд умов.
Якщо розмір пенсійної виплати не перевищує ніж десять тисяч триста сорок гривень. Крім цього, зазначені категорії пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і страховий стаж для жінок становить не менше ніж двадцять років, а для чоловіків не менше ніж двадцять п'ять.
Наталія Білозуб сказала, що з першого грудня буде ще один автоматичний перерахунок. Мінімальний розмір пенсії за віком становитиме дві тисячі шістсот гривень. Зараз він на двісті гривень менший.